Добрий день усім, дорогесенькі мої. Я приїхала з моря і я е, червона, як базник. Бачите? І я роблю брови. Я роблю брови, бо я не хочу зовсім бути така, як італійка. Не хочу сто процентів бути італійка. Я ж все-таки українська жінка, я повинна доглянута бути. Ви мені пишете: Анна, ти повинна так, так, так триматися в таких рамках, як тримаються всі українські жінки. Гарні, красиві і доглянуті, завжди доглянуті. В сорок, п'ятдесят, шістдесят років, сімдесят років наші жінки самі найкрасивіші. І я зробила брови, бачите, я брови ось такі сама роблю. Як, як вам здається? Ну, це не дуже страшно, тому що я е, їх буду ще... Так вони мають бути. Ну, я пізніше змию, ви, ви самі знаєте, що воно не так є, е, не так страшно воно є, як воно зараз виглядає, воно пізніше буде краще. І я ось тут почала, так скоренько перерахувала, скільки я грошей стратила, е, як я би ходила тут в Італії постійно робити брови. Я в Італії зробила тільки два рази брови, і, може, напевне, два рази я зробила в Україні брови багато-багато років назад. Тут мені хляпнуло, бачите, треба тут себе закрити ось так, тому що негарно я виглядаю, а треба м, так бути, знаєте, презентабельно. Е, що я хотіла сказати, що я в Італії тільки два рази брови зробила. Якщо би я ходила навіть е, три рази в рік, от я собі так пора кожних чотири місяці, так? Кожних чотири місяці три рази в рік. Добре? І я тридцять років в Італії, я вже майже тридцять років в Італії, дорогесенькі мої. Я би стратила тисячу вісімсот євро тільки на брови, ви розумієте? Якщо б я ходила ще нігті малювати, треба мені їх зараз зробити, а я їх не ходжу, я в Італії тільки один раз робила, один раз, один раз дуже багато років назад, і в Україні так само багато років назад два рази. Якщо б я, я би такі самі гроші стратила, ну якщо б я ходила навіть не так часто, як ви ходите, і, наприклад, кожних, е, так само, кожних чотири місяці, так, обновити, обновити, там обрізали туди-сюди, і м- я би теж стратила тисячу вісімсот євро. А педикюр, ноги, п'ятки, як я би пішла зробила, я це все сама роблю. Нехай я би не ходила п'ятки робити е, кожен раз, е, кожних чотири місяці, хоч мінімально, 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 це мінімально, мінімально піти, це означає піти осінню після моря, наприклад, в вересні піти зробити, е, зробити е, п'ятки, і пізніше навесні обов'язково, і навесні, так? Хоча б мінімально два рази. Я би стратила, ну, вісім, дев'ять, це по двадцять євро все я рахую, розумієте? Я навіть не знаю, скільки тут в Італії коштує, може дорожче коштує. Я б, хоча я по двадцять євро я рахую, я би стратила, хоч там, і так я кажу, два рази в рік, я би стратила дев'ятсот євро за тридцять років, дев'ятсот євро. І все разом, я ось тут порахувала, тут в мене є от, е, цей, І тут я порахувала, що тут мені виходить чотири тисячі п'ятсот. чотири тисячі п'ятсот, ви можете собі представити. Скільки коштує мінімально в Італії доглядає, якщо жінка ходить і себе сама не доглядає, а її доглядають, ви розумієте? Що в такому молодому віці, я розумію, якщо не годен зігнутися, багато пенсіонерів мусять йти робити педикюр, тому що вони не можуть зігнутися, по-перше, по-друге, вони погано бачать. Вони погано бачать, пізніше на руках артрозі, артрити є, пальці не згинаються, ножнички ви візьмете, вони ось так вас, знаєте, не згинаються добре. І, е, і вони не можуть собі обрізати, і це нормально є, що вони собі один раз там в три місяці, хто як, не частіше, повірте мені, не частіше італійці ходять, хоча й гроші мають. Я маю на увазі такі в старшому віці. І от такі гроші зберігаються. Ви собі можете представити? А в перукарня скільки коштує? В перукарню я стратила дуже багато. За тих тридцять років я дійсно стратила дуже багато. Ви мене зараз бачите такою, сиве волосся, ось таке. Воно ззаду у мене набагато чорніше, спереду отут сивіє, я в розову зараз буду краситися. Я винайшла цей е, ідеальний е, колір, такий розовий, який мені дуже-дуже піде. І, і в мене ще є на два рази, я його так от тримаю, просто тримаю на такі, на такий момент, коли мені буде потрібно, розумієте, коли якась буде оказіоне. А так я зараз майже кожен день, не кожен день, але чотири рази то, то сто процентів їжджу на море. І там, ви розумієте, в шапці, там, коротше, ви самі знаєте, на море прическа там ніяка не є. Навіть якщо ви собі гарно покрасили волосся в будь-який колір, ви все одно море вам руйнує цей колір. Блондин, білий, білосніжний блондин перетворяється в колір жовтий, брудний бомжа і так далі. Колір руйнується на морі, бо там пісок, самі знаєте, пісок, вітер, сухість і це все. Але я в Італії дуже багато е, стратила на, на, на колір, бо я завжди, завжди, відколи я приїхала в Італію, я завжди красилася в перукарні, колір робила в перукарні і робила colpi di sole, називається, в Італії. Я ніколи не була ні чорною, ні рижою, ні, ні каштановою. Я завжди, завжди була блондинка. І мені витягали ось так, знаєте, як в мене було темніше волосся, мені витягали кілька волосків, і мені дуже-дуже-дуже натурально робили тут. Мені дуже постійно люди давали компліменти, навіть в Україні, як я приїжджала, мені говорили: Анна, ніколи не міняй оцей колір волосся, ніколи не міняй. І воно так було натурально, воно так було гарно. Я пам'ятаю, давно-давно ще шістдесят євро платила, пізніше сімдесят, пізніше вісімдесят, пізніше дев'яносто, сто двадцять. І я робила кожних чотири місяці, три місяці. На початку ще навіть три місяці робила. Ви можете представити, для чого так?
Е, часто було робити мені. І, і ось так. І зараз е, <laughs> дійшла до такого періоду, де витягати нема чого, тому що як в тебе отут спереду сиве волосся, я вже вам пояснювала, сиве волосся, хто скоріше сивіє, хто пізніше, це натурма-, натуральний процес, так само як мужчин. Я мужчинам всім передаю привіт, мене мужчини дивляться, двадцять процентів мене мужчини дивляться. Дякую вам, що ви на мене дивитеся. З тисячі просмот-, тих просмотрів, переглядів, двісті мужчин дивляться, розслабляються на моєму каналі, дивляться, як жінка живе, українська жінка в Італії. Може, може думають, о, подивлюся, бо моя там в Італії теж робить, чим вона там, чим вони там займаються в Італії, як вони живуть. Я так думаю собі. Багато українських жінок тут в Італії є, і, і багато мужчин, е, в Україні одинокі, які залишилися, які їх чекають. І е, ось це я хотіла сказати, що я сама брови роблю, і, і це я дуже сильно задоволена. У мене брови дуже завжди були тоненькі, е, досить тоненькі, вони в мене були, ніколи не були такі аж густі. І я таких великих проблем з бровами не мала. Знаєте, щоб йти там, дехто має так, знаєте, дуже такі густі, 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 і дрібненькі, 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 то там смикати, там он знизу смикати, дьоргати, вискубувати, це дуже-дуже тяжко і дуже компліковано. Дуже-дуже-дуже. А мені оце все було дуже легко, тому що мені просто повезло, е, повезло мені, і повезло мені навіть через те, що я от просто розумна, хитра і, і знаю, як зберігати гроші, тому що інакшим способом я би не купила, я би не купила квартиру в Італії, у, у, у цій, що я живу. Це моя, моя пропріта, моя, моя нерухомість, яку я в будь-який час можу здати в афітто і поїхати жити в Україну, в Америку, Австралію, в Швейцарію, де я тільки на Канарі, де я тільки захочу. Ви розумієте? Можу переїхати жити до свого компаньйона, він теж має свою хату, і не одну, і ми можемо жити в нього. А у свою я можу здавати в афітто. І в мене це такий буде додатковий ще один заробіток. Але це так, такого ніколи не буде, тому що я свою хату дуже сильно люблю і, і дуже сильно люблю, і дуже сильно люблю. Дорогенькі мої, я, от я вам говорю, що я в перукарню ходила багато раз, не багато раз, а завжди ходжу, завжди ходжу, тому що я не хотіла бути, мені дуже сильно не подобалося, як наші жінки самі красяться. Ото просто здалека видно, ото жовте волосся. Як би ви його не красили, як тобі тридцять років, як тобі сорок років. У нас в Італії прийнято бути по-натуральному, розумієте? Ти не можеш мати все волосся Жовте, навіть якщо воно блондин такий ясний, світлий, це видно, що це не натуральне, що це не натуральне, це не гарно, це не красиво, це здалека видно, що, то, що, що ви є просто українська жінка. Італійка ніколи собі би сама не купила краску і в білий колір не покрасила все волосся в один тон. В один тон. Ви розумієте, це, це для мене, та як я дивлюся, некрасиво. Особливо тут, в Італії, якщо наші жінки самі собі купляють краску і самі красяться. Є е, винятки, я бачила гарні, е, гарний, гарний колір волосся, ті, що живуть в Україні, які ходять до свого спеціаліста, які, якщо спеціаліст вже дійсно знає твоє волосся, знає, чи тобі треба трошки світліше, чи тобі треба трошки темніше, він знає твоє волосся, бо ходиться завжди до одного. Я так само тут в Італії ходжу, я тут так якби до трьох мала, трьох. На початку я до одної ходила, пізніше до другої, зараз ну, до, до трьох в мене, зараз два, дві в мене залишилося. Я хотіла сказати про, про деякі дівчата. Дійсно, деякі дівчата мають гарне доглянуте волосся, колір ідеальний, бо блонд є теж різного кольору. Є жовтіший, є світліший, є більше теплий, більше холодний. Дуже багато. І тобі треба, щоб до твоєї шкіри це, цей колір підійшов. А отак собі купляти краску, е, якусь французьку тут краску за десять євро і самі собі робити волосся, це зовсім-зовсім не підходить. Я думаю, що це просто некрасиво, дорогенькі мої. І, і ось так. Далі, як в мене буде, я надальше думаю бути розова. Розова, розова і сама буду краситися. Оцей колір мені ще чуть-чуть залишився, але я хочу піти, отут біля мене є такий магазин, що це навіть два таких два магазини є. Все для перукарів, все для... Там дуже всього багато такого професійного є. І я піду подивлюся, чи я ту коробочку знайду. Яка це марка була. Зараз пізніше колись я вам покажу той розовий колір. Я була в Німеччині, я була в Швейцарії от місяць назад. Оцей колір дуже гарний, мені дуже сильно сподобався, але він тримається тільки, тільки написано до трьох раз. Один раз ви добре, це просто такий спрай, знаєте, спрай, і один раз ви помиєте, він вам ще чуть-чуть залишиться. На третій раз майже, майже не видно, чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. І е, цей колір не впитує, цей колір, він не впи, волосся не впитує цей колір. Бо я думала, е, от я тим спраєм попсикала, гарний колір розовий зробила, так багато, так багато на, напсикала, так добре, добре, добре. І цілий тиждень я голову не мила, бо я собі подумала, може моє волосся втягне цей колір. Знаєте, пігмент, оцей розовий пігмент втягне, е, моє волосся втягне, воно не втягає зовсім, воно не втягає зовсім. От раз помила і все.
І, і ось так. Але волосся після того розового пігменту у мене було дуже сильно блискуче. У мене взагалі волосся блискуче. Я не знаю чому, але в мене волосся завжди блискуче. Я тут в Італії мені ніколи не спалювали, ніколи, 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 ніколи. Бо, знаєте, професіонали. Ти платиш, і вони тобі не дадуть, бо вони бояться. Вони бояться. І італійці, вони такі, знаєте, трошки сикуни. Якщо ти йдеш до такої нормальної перукарні, де вона давно вже працює, де вона має багато клієнтів, де ти до неї вже багато ходиш, вона тобі не спалить. Якщо може таке попасти десь в якомусь маленькому італійському селі, якщо тільки відкрила якусь перукарню, вона хоче зекономити, якусь, якийсь вам дасть е, дешеву краску, або якусь таку, знаєте, що, не знаю, з хімічним складом, тоді воно вам може спортити. Але я бачила, багато українських жінок жаліються, що в них попалене волосся, сухе волосся. У мене волосся дуже сильно блистить, дуже сильно блистить. І от зараз особливо, зараз воно таке ніяке, але пізніше, як зроблю цей розовий колір на майбутньому, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити. І ви побачите моє волосся, яке воно буде гарне. Ось так. Я це хотіла сьогодні сказати, е, дорогесенькі мої. Я не знаю, чи я на початку відео вам сказала, що я зі Львова, і я живу тут багато-багато років в Тоскані. Я живу в Тоскані, бо я завжди говорю, я живу в Італії, а Італія велика. В Італія починається, мама мія, з півночі. І з півночі Торіно, Мілано, і Фіренце. І от я живу тут в Тоскані, в центральній частині Тоскана. І пізніше ще вниз, вниз дуже багато, дуже багато всяких тих регіонів Італії. Вже там йде і Лаціо, і, і Неаполь, Кампанія, і Амальфі, дуже Позітано. Там така краса, я там була тільки один раз. Я хочу там повернутися, але тільки-тільки зимою, бо зараз навіть в вересні, в нас в Італії дуже-дуже горячо, в вересні і навіть в жовтні ще горячо. Я просто хочу зимою поїхати, де можна тільки в легесенькому сведрі ходити і, і кінець на тому. От тоді мені подобається така подорож, де я ходжу, ходжу і, і мені е, комфортно ходити по сонці. Сонечко тебе гладить, цілує тебе сонечко, а не з'їдає тебе так, як зараз воно з'їдає. Багато туристів сюди приїжджає зараз, і це просто дуже-дуже погано, дорогесенькі мої. Я отака червона, червона як базник, бачите, так колись у Львові говорили, червона як базник. І е, ось так є. Хотіла вам показати ті брови, ті мої. Побачимо, як воно вийде. Йдемо змивати, йдемо змивати. Такий легенький татуаж та порохом, як вони називаються, польвери, е, сфумато, так сфумато. Е, Я не знаю, я боюсь, я татуаж не хочу робити, бо це видно, що це татуаж. Ви, ви розумієте, ви як станете напроти людини, М, е, І це видно, що це татуаж. Італійці тут так не привикли. Ви живете в Україні, ви між собою одна одну бачите, е, і постійно то по- дивитеся і на відео, і в телевізорі, і вас там всі ходять в Україні. І ви привикли до того, ви не замічаєте. В того татуаж бровей трошки ліпший, в того гірший. І ви між собою ви не замічаєте. А тут як так ніхто дуже не ходить. Як я стану отак напроти людини, <laughs> напроти людини, та як я от стою наперед вами, е, ви побачите, що людина, це просто ненатурально. От я боюся, що воно буде ненатурально. Це все, що ненатурально, воно є некрасиве. Дорогесенькі мої. Так я думаю, і так я продовжую бути. У мене ніяке не буде ні ботуліну, не дай Боже, ніякі уколів я ніколи не буду ро-, е, робити. Мені подобається старіти натурально, з такими, е, зморшками, які є у мене. Все так, як є, натурально. Отак мені подобається. Абсолютно. Я не хочу мати, я не хочу мати лице надуте. Воно може бути ні одної зморшки не мати, але воно буде надуте. Бачите, ось так. Зморшок так якби нема. Але воно надуте, воно лег-, легке, воно, е, на, так якби, м, таке лице набухле. Хто колить всякі ті укольчики, це лице набухле, і його зразу видно, що воно не є натуральне. Але це, яке натуральне, воно має зморшки, і воно таке, знаєте, яке є. Яке є, таке є. Ніяких тут філерів не потрібно, ніякої підтяжки тут не потрібно. Я є нонна, багато людей хотіли бути бабцею і не дожили до того віку, ви розумієте, бути бабцею – це велика, м, гордість, це велика радість і це, м, Божий дар. Це Божий дар, я би так сказала. На тому я закінчую, я прощаюся з вами, поставте мені лайк, напишіть мені, що ви думаєте, заходьте на мій канал частіше, я буду старатися, м, краще говорити по-українськи, бо так як ви мені написали, що я не вмію говорити по-українськи і не вмію по- по-італійськи говорити. І це правда, це правда, тому що я спілкуюся дуже мало на українському, на українській мові, дуже мало. І особливо, як, як, як людина не читає книжок українських, як людина не, не дивиться українського телебачення, навіть можна і не спілкуватися у-, українською мовою, але як в тебе в хаті, е, цілий день телевізор на українській мові, то можна багато слухати, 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 і в тебе виробляється щось таке. А я не дивлюся ні YouTube, дуже мало, дуже, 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 дуже мало, майже нічого не дивлюся. І телевізор у мене теж не, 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 не включається ні на якій мові, ні на українській, ні на італійській мові, ні на якій.
Отака мода тепер пішла в Італії, не слухати телевізор. І я ось так е, цю моду підтримую. Підтримую, і хоча у нас є тут три телевізора. Два включені, е, які працюють, а третій стоїть відложений, тільки запхати в дирочку, і він буде працювати. Дорогенькі мої, я закінчую. Будьте усі здорові, будьте усі здорові і миру, миру, миру для України якнайскоріше, якнайскоріше, дорогесенькі мої. В цю хвилину.